Піч лиже полум'я жовте черево, Важкувато сопе димар, галасує від болю дерево, Піднімаючись димом до хмар. Бо рогачі кочерги Щось з давнини. І покірно чекають черги Засмаглі, важкі чолони. З тітки полум'я сон злизало, Тітка гладить рукою глек, лек, Теплий вазяник зав'язала на застуджений поперек. Біга тітка із кухні в сіни, з-під повітки заносить дров, з них струмує жовта восиня, віковічна печальні бров. Звично грюк мляві двері, піч гудей димить у світ. Скільки в пащуці не нажевій тітка вкинула кращих лід. Сновигать по зможках думи, на чоках танцює вогонь. Сажа білася чорним глумом у пелюстки її долонь. Біля печі вона, мобранець. Танцювала під шум спідниць, Віддавала жіночі рук'яниць в чистоті смачних паляниць. Менше ми гіркоти нестиме, Стане ближче наша мета, Як не будуть у небо димом Підніматись жіночі літа.